Вітаю, друзі! Мене звати Maryna Ruban, і ми з вами 2 грудня проговоримо про тему, яка завжди викликає невпевненість – це рецесія. Та чи є світло в кінці тунелю для бізнесу і коли ми зможемо очікувати лідів з SEO? Рецесія – це час випробування для бізнесу, але давайте розглядати це з позитивного боку. Всі великі компанії колись переживали труднощі, і це важливий етап у розвитку. Замість паніки давайте шукати нові можливості, долати труднощі і зростати разом. Тепер щодо світла в кінці тунелю. Існує визначення, що світловий промінь для тих, хто готовий пристосовуватись та інноваційно діяти. Я постараюсь вам допомогти вашому бізнесу вибратись на новий рівень, використовуючи технології та стратегії, які стають ключем до успіху у нових умовах. Тепер щодо SEO. Коли говоримо про лідів SEO під час рецесії, важливим залишається бути завжди попереду. Оптимізуйте свій вміст, адаптуйте його до потреб вашої аудиторії. І найголовніше, будьте на чолі цих змін. Рецесія може бути відмінним часом для підняття вашого рейтингу в пошукових системах. Пам'ятайте, що в кожній кризі є можливість. Давайте долати рецесію разом, знаходячи та реалізуючи нові ідеї. І не забувайте, там, де ви бачите труднощі, народжується інновація. До зустрічі разом з вами в цю суботу.